За останні 2 неділі вкрай складна ситуація виникла у нас по водоканалу, пов'язана з декількома причинами. Перша причина – це неповернення субсидій за березень, квітень і вже травень. Також значно зменшились показники проплат. Якщо в нас в середньому десь не платило 22% населення, то на сьогоднішній день показники зменшились і непроплата складає вже більше 50%. Тобто вкрай складна ситуація. Крім цього, не виплачується заробітна плата, не оплачується електроенергія, також не платимо ми за воду. Поки що сьогодні проводимо тільки ті заплановані ремонти за кошти, які виділені були з державного бюджету, з обласного, щоб вкрай не загострити ситуацію по самому транспортуванню, тому що самі водомережі, вони вкрай зношені майже на 90%, ми не говоримо вже за колектори. У нас кожен день обвали на глибині 6-7 метрів. Тому це практично люди не відчувають, але вже за останні, як я говорив, 2 неділі це явно ми бачимо. Тому вчора був заступник в обленерго, був у Харківському водоканалі, де зроблені відповідні гарантійні листи. Ситуацію відпрацьовуємо. Вчора я на виконкомі підняв це питання, і на слідуючій неділі ми зберемо позачергове засідання виконавчого комітету і розглянемо цю ситуацію вже на виконавчому комітеті. Те, що на сьогоднішній день, я скажу так, відсторонилися від виконання обов'язків як директор водоканалу, так і ті спеціалісти, які є, вони практично не працюють з населенням, не працюють з підприємствами, організаціями. На сьогоднішній день крадеться біля 2000 кубів води в день. І списуємо все ми на технічні проблеми. Це не так. Ті рішення, які були прийняті раніше виконавчим комітетом міської ради по введенню опломбування лічильників, вони на сьогоднішній день практично не виконуються керівництвом водоканалу. А якщо виконуються, то не в значній мірі. Проблема з кадрами, я скажу. На сьогоднішній день в комунальному господарстві міста практично Десь відсотків 15-20 дефіциту кадрів. Це пов'язано з декількома причинами. Перша причина – це невисокий рівень заробітної плати. Ну і друга на сьогоднішній день, це стосується водоканалу, коли вже більше 20 чоловік звільнилися. От по невиплаті заробітної плати. Ми розуміємо, що людям треба їсти кожен день, не говорячи вже про остальне. Тому будемо приймати кардинальні міри по виправленню ситуації. Хоча вона вкрай складна в цілому по регіону і державі. Люди будуть з водою. Можливі будуть перебої, але люди будуть з водою. Якість води має бути кращою набагато. Я погоджуюсь, що вона на рівні технічної, хоча ми доводимо її до рівень питної, а це значні втрати в коштах. На хімічні реактиви, на доработку цієї води до питної ми втратимо десь у 2-2,5 рази більше, чим це потрібно. На це ситуація відіграє те, що 32 кілометри Краснопавловка-Лозова, трубопровод, тисячник, 800-ник лежить, і слава Богу, що він не на балансі міста, на балансі Харківського водоканалу. Кожен день 2, 3, 4 порива. Труба вкрай зношена. Необхідно десь на проєктно-технічну документацію десь біля 1,5 мільйона, і щоб виконати ті роботи, приблизно десь 200 мільйонів. Працюємо по цим питанням, є звернення відповідні. От, ми не говоримо, що це не наше, це нам потрібно, тому міська рада все робить для того, щоб максимально знайти кошти, виготовити проєктно-технічну документацію і потім вже подати на державне фінансування. Ну, це буде робити Харківський водоканал. 4 свердловини в нас по території ЛКМЗ, одна вона на балансі нашого водоканалу, і дві свердловини у нас на території водоканалу. От ці свердловини, можливо, дадуть десь до, ну, будемо говорити, 20% всього води, той, якої потрібно. Ну, є проблеми по фільтрації. Тому що багатий вміст заліза до 20%. Отут треба працювати по лабораторіям. Що ми обговорюємо? Ви знаєте, що в нас є інвестиційна програма з залученням кредитних коштів Європейського інвестиційного банку по тепловим мережам. Да? Ми вже вийшли на відповідний рівень, там майже 12 мільйонів євро закладено, і туди закладено фінансування По поставки води з свердловини, та, яка знаходиться на території центральної котельні, території ЛКМЗ, от, на мікрорайон, як на технічну допідготовку, і також вона буде використовуватися в питних цілях. Там рівень заліза десь до 4%, тому ми, я думаю, зможемо все-таки з максимальними матеріальними втратами відібрати це залізо, щоб потім ця вода була пригодна для вживання. Дійсно складна ситуація, ми не очікували такої ситуації. Вона пов'язана перш за все з проведенням тендерів, і після того, як були проведені тендери, прозоро, різко пішли ціни вверх. Тому ті тендери, які ми провели, на сьогоднішній день вони відпрацьовуються юристами, фахівцями по цьому питанню. В принципі, місяць ми простояли. Кременчуцький завод став, бітума немає, він запрацював тільки позавчора. Сьогодні завезли першу партію бітума. Значить, я думаю, за неділю ми ситуацію по місту вкрай виправимо. Ми продовжуємо робочий день, до 7 вечора будуть люди працювати. От, щоб убрати ті незручності, які в нас виникли по проспекту Перемоги, по об'їзної у нас нові домики, городська лікарня, ну і другі дороги там, де в нас є питання. З 12 червня до нас заходить по договорам частна фірма, от, з імпортним обладнанням, машинами, яка буде якісно класти асфальт. Місто витратить незначні кошти на цю оренду, тому що це наші соціальні партнери, які будуть нам в цьому допомагати. Правильне нарікання населення від якості, є такі моменти. Но те, що на сьогоднішній день у нас необхідно капітально десь ремонтувати 65% доріг, а у нас 151 кілометр є у місті. 151 кілометр, 65%. Рахуйте, 10 мільйонів капітальний ремонт, повністю капітальний ремонт дороги. 10 мільйонів кілометрів. Скільки мільйонів потрібно? Те, що ми сьогодні латаємо, я розумію, що воно вистачить на рік, на два, але другого виходу немає. У нас дорога вся в сітці. Ми йдемо на те, що В першому півріччі виділили 3 мільйона, із них 800 тисяч на 870 тисяч на поточний ремонт. З капітального ремонту Екосан освоїв тільки 600 тисяч, 1,5 мільйона не освоєних. На цю сесію буду просити депутатів виділити ще майже мільйон на поточні ремонти і 2 мільйона 100 на капітальні ремонти. От за рахунок цих 3 мільйонів ми значно покращимо ситуацію. Орендуватися буде тільки укладчик і віброкаток.
Наші спеціалісти вміють працювати.
Це бюджету обійдеться 15 тисяч у день, працювати будуть десь біля 7 днів. Я думаю, десь до 100 тисяч всього-навсього ми потратимо.
Їх люди чи наші?
Люди наші будуть, вони предоставляють тільки техніку.
Вміють, досвід є.
3 мільйона 100 тисяч піде на капітальні ремонти, ті, що ми ще не освоїли. Ну, 3600, 500 освоюють наші. От, а 3 мільйона будемо на імпортну, але теж будуть осваювати. Люди будуть наші заробляти. Предпочтення буде віддаватися капітальному ремонту. От, ви знаєте, Соборна у нас буде Благовещенська, повністю робимо ДК ЛКМЗ, 6-й мікрорайон, Кооперативна. От, Соборна я сказав, да? Ну от поки що це. Ми на той неділі були з Анатолієм Мусійовичем у губернатора Юлії Олександрівни Світличній, де вона прийняла нас по декільком таким складним питанням і важливим для міста Лозова. Це перше питання – реконструкція, закінчення реконструкції ДЮСШ «Юність». От там потрібно, щоб ми його запустили, 10 мільйонів на обладнання. Підігрів, водоочистка, фільтрація і так далі, і так далі, і так далі. Також підняли питання фінансування дитячої поліклініки, вкрай необхідної для наших діток і мам, тому що та реформа, яка у нас була на сімейних лікарів покладена, вона у нас не спрацювала. В місті Лозова, не буду говорити за остальних. От, неправильно, коли хворі Зі здоровими дітьми, хворі дорослі, хворі діти. 8,8 мільйонів. Ми озвучили це питання. Ну, воно у нас підпадає під фінансування 6 об'єктів Європейського інвестиційного банку на безповоротній основі. Ну, буде співфінансування, нам пообіцяла підтримку і губернатор, тому що ми працюємо вже півтора року в об'єднаній територіальній медичному просторі, да, коли зробили реформу, об'єднали медицину міста, району. От, ви знаєте, що було направлення на медичний округ, створення 5 округів, ну поки що остання конференція медична, яка в Києві пройшла, вона показала, що дійсно те, що ми думали, ми на сьогоднішній день не повинні поки що ламати далі дрів. Необхідно визначити нормальні правила гри і розуміти, як реформувати. І тому медики не один не проголосував проти про те, що на сьогоднішній день треба обмежитись тим, що є, і визначитись напрямки реформування, видати відповідні закони, нормативні акти. Ну і саме головне, реформування передбачає укріплення матеріально-технічної бази, якої практично в наших лікарнях немає. Ну, говорити за реформування ми можемо те, яке на сьогоднішній день можливо було, можемо про те, що це дійсно оптимізація, ну ніяк не реформування. Реформування повинно бути дійсно на європейському рівні, коли будуть підтверджені матеріально-технічні ресурси цієї галузі. А на жаль, поки цього немає. І плюс у нас проблеми кадрів. Значні проблеми з фахівцями, з лікарями. Ну, не тільки цієї галузі, також у нас проблеми вже виникають з педагогічними працівниками і в других галузях. Ми знаємо, що 2,7 мільйона вже завдячуючи підтримки обласної державної адміністрації було виділено на реконструкцію завершення водопроводу у нас по проспекту Перемоги. От ми на сьогоднішній день зробили 4 врізки туди, що дає можливість функціювати 4 мікрорайонам буде окремо, якщо в разі будуть пориви на них. Ви знаєте, раніше порвало, відключають увесь повністю мікрорайон. Сьогодні ми будемо робити таке веєрне відключення, квартальне, от для того, щоб не затрагувати друге населення от, по незручностям поставки води. От, потім 4,5 мільйона буквально в цьому місяці проведений тендер От також за підтримки обласної державної адміністрації, особливо Юлії Олександрівни Світличній, по асенізаторській машині, ну, називається ілосос. Це та машина, яка може і вкачувати у себе, і пробивати, і викачувати, ту, яку ми в оренду брали з Краматорська, для того, щоб ті наші мережі, які забилися, особливо це каналізація, пробивати. От у нас своя така машина буде на базі МАЗа. От, значні кошти, в 2 рази більше, ніж звичайна машина МАЗ. От, ну, це необхідно для міста. Плюс у нас додавалась арсенал, де також ми на сьогоднішній день багато робимо по вивозці відходів. Сама головна проблема не тільки в місті, а взагалі в державі – це житлово-комунальне. Тому що ми затіяли реформування на ту галузь, яка роками не приділяла їй увагу належного. Держава. От, все прийшло, будемо говорити, в такий вигляд, що воно вже в подальшому непригодне. Це основна в нас проблема. Ми сьогодні робимо реформування, не розуміючи, що буде завтра. У нас немає основного, я говорив і буду говорити. Це кодекс житлово-комунального, по якому необхідно жити в цій сфері. Дивіться, у нас практично не закладені кошти на стимулювання сторони ХСББ. 20 тисяч тільки на цей рік, поки що. 20 тисяч. Співфінансування на сьогоднішній день, ми ще 100 тисяч виділяємо на рубероїд. 50 на 50 послуги за рахунок комунальних послуг управляючої компанії. Люди не будуть сплачувати, їм будуть залік робити. От що єдине ми можемо співфінансувати. Те, що по дозволам утеплення, все остальне ніхто не заперечує. Є містобудівні умови, які видає наш начальник відділу архітектури. Люди нехай приходять, беруть. Ну, ви ж бачите, теж в цьому питанні іде безлад. Повний безлад. Хто що хоче, те і ліпить. Завтра будуть проблеми з хворобами, со всім. Які матеріали, ніхто не знає. Ніхто нічого не перевіряє. Цим в першу чергу повинна займатися Державна архітектурна інспекція. Вона не займається цим. Не займається управління охорони праці, бо воно в області, а тут нема навіть представництва. Не займається податкова, тому що функції у неї на сьогоднішній день, я взагалі не знаю, які в неї функції.